Заощаджувати правильно! Мене звати Маргарита, і ось вам варіант, як користуватися коштами так, щоб вони не валялись без діла, а приносили заробіток. Це кишеня, але не та, що в ваших джинсах. Кишеня – це ваш власний ощадний рахунок. На ньому ви можете зберігати та примножувати кошти, як на депозиті. Зберігаючи кошти в кишені, ви отримуєте 7% річних до залишку на рахунку щомісяця. З кишенею ви не прив'язані до термінів і умов, ви можете вільно поповнювати її в нашому онлайн-банкінгу у смартфоні. Дивіться, знаходите меню рахунків, рахунок «Кишеня», поповнити. Далі обираєте рахунок, з якого хочете поповнити, вказуєте суму, продовжити. Оце і все, кошти уже не лежать просто так. В разі потреби ви можете перекинути кошти на поточний рахунок і зняти готівку. Саме ця комбінація, заробіток і свобода користування роблять кишеню корисним інструментом для зберігання коштів, зручнішим, ніж депозит, банка, шкарпетка чи матрац. Якщо у вас правильна картка від Кредобанку, ощадний рахунок «Кишеня» доступний вам автоматично. Ви можете перевірити це у своєму смартфоні. Якщо у вас ще немає кишені, ви можете відкрити її, відвідавши відділення банку. Ще кілька нюансів. Зняти кошти з кишені ви можете лише перевівши їх собі на поточний рахунок. Перекидання коштів між рахунками безкоштовне. І чим більше коштів у вас в кишені, тим більше ви заробляєте. Тож слідкуйте, щоб кишеня не була порожньою. Словом, відкладайте на завтра те, що не хочете розтринькати сьогодні. Користуємося фінансами правильно, і усе буде кредобре. І як завжди, підписуйтесь на наш канал, клікайте дзвіночок, щоб не пропустити наступних новин. І пишіть нам в коментарях ваші способи заощадження.